Вітаю, друзі! Пропоную розглянути правила, за якими головне підприємство звітує про працівників неуповноваженого відокремленого підрозділу та нараховані їм доходи. Якщо юрособа не уповноважила відокремлений підрозділ нараховувати, утримувати і сплачувати податок до бюджету, це робить за нього головне підприємство. Воно є і податковим агентом щодо ПДФО та військового збору, і ЄСВ-страхувальником для працівників цього підрозділу. Саме воно нараховує працівникам відокремленого підрозділу доходи і утримує з них відповідно ПДФО та військовий збір, а також нараховує на них ЄСВ. Відповідно, також і звітує за працівників такого відокремленого підрозділу головне підприємство. Дані щодо ЄСВ, нарахованого на доходи працівників неуповноважених відокремлених підрозділів, головне підприємство відображає у складі податкового розрахунку, який формує за себе. Тобто таких працівників потрібно відносити до додатків Д1, Д5 та Д6 податкового розрахунку головного підприємства. Відомості щодо ПДФО та військового збору, утриманих із доходів працівників неуповноваженого відокремленого підрозділу, зазначайте в окремому податковому розрахунку. Такий розрахунок складатиметься безпосередньо з самого податкового розрахунку із заповненою заголовною частиною та додатку 4ДФ. Тобто, якщо, наприклад, головне підприємство має відокремлений підрозділ в іншому регіоні, воно формує два податкових розрахунки. Один із ЄСВ даними на всіх працівників застрахованих осіб та 4ДФ тільки за виплатами працівників головного підприємства. У рядку 032 проставляє код кодифікатора адміністративно-територіальних одиниць за місцезнаходженням головного підприємства і формує другий податковий розрахунок із даними щодо працівників неуповноваженого відокремленого підрозділу та утриманих із них ПДФО і військового збору. У заголовній частині податкового розрахунку в рядку 032 підприємство записує код кодифікатора адміністративно-територіальних одиниць за місцезнаходженням відокремленого підрозділу, а в рядку 033 його назву. Цей рядок заповнюйте винятково тоді, коли формуєте податковий розрахунок за відокремлений підрозділ. Якщо його не заповните, таку звітність вважатимуть поданою як за головне підприємство, юридичну особу. Побачимось!